Вітаю, вітаю, друзі. Дякую за те, що дивитесь вечірні наші етери. Звісно, ви пам'ятаєте про вподобайки, коментарі, те, що треба поділитися з друзями і, звісно, перевірити підписку на Ютубі і підписатися бажано одночасно і на Телеграм, і на Інстаграм, і на Фейсбук, і на Ютюб. <laughs> Рано чи пізно вони будуть дуже відрізнятися. Зараз ми, е, <laughs> головне завдання справитись з війною і завершити її нашою перемогою. От дуже дякую за ваші питання, і сьогодні я на, маю можливість відповісти на питання по егрегорам. Ну і почнемо з першого, звісно, що нагадую про навчання в академії кожен перший, кожен останній понеділок місяця. Звісно, що змінимо обставини вашого життя разом, навчаючись, і про можливість пройти марафон по фінансам, здоров'ю і по парі. Питання. Дуже необхідна інформація і знання. Прошу ще додаткової інформації про роботу, як усунути егрегори з свого життя і життя матінки землі. Дякую. Навчання. Навчайтеся на третьому ступені академії. Ми всій групі, що проходить навчання, прибираємо всі по, по згоді під е, наглядом вашого вищого я, під е, вашим е, кураторством ваших ангелів-охоронців, ми від'єднуємо вас від усіх егрегорів і повертаємо вам всі ваші енергії за всі життя толерантно. Це ми робимо, будь ласка, запрошую. Робимо це на індивідуальних заняттях і е, робимо це ще і е, під час третього ступеню академії. Та, ну, як? Волевиявлення. А от чи вийде у вас чи ні, розбирайтеся, будь ласка, навчайтеся. Для того є навчання, для того є е, куратори, для того, для цього все є ваші вищі я, ваша особиста робота, будь ласка. От. Універсальних обрядів не існує. Мало хто цим опікується, я не зустрічав, хто ще це робить.
Друге питання. І третє. Дякую, цікаво, але як це зробити? Відповів. Е- а з чого почати, щоб позбавитися від егрегорів? Все дуже просто, мої дорогенькі. Треба просто прийняти рішення, да? І проявити свою волю. Дякую, майстре, за інформацію. А як бути вільним від егрегорів грошей? Як вам це вдалося зробити? Буду вдячна за відповідь. Там, по-моєму, ще одне було подібне запитання. Зараз я гляну. Ага, це про церкву ще ми повернемося до цього запитання. Фінансового егрегора, фармацевтичного егрегора. О, прекрасно. Давайте, значить, егрегора грошей, фінансового егрегора. Ну, дивіться, якщо ви собі е, працюєте з енергією будь-якою, води, фінансів, е, успіху, е, грошей, здоров'я, працюєте з егрегором. Егрегор контролює і дозує, і контролює ваші е, піки вниз, піки вверх, е, ваші кризи фінансові. Контролюється все з метою маніпуляції вами, контролюється це все егрегором. Всі егрегори всіх видів, вони створюють піраміду рабства. І їх головне завдання, щоб ви були рабом і не рипалися. Якщо ви рипнулися, вам там егрегор здоров'я підставив підніжку, релігійний там підставив підніжку, егрегор е, фінансовий там підставив підніжку, і ви вже не сіпаєтесь. Ви собі в кайданках сидите і в тих межах, які вам дозволяється бути, кормите собою ці егрегори. Якщо ви напря... так само з егрегором води, якщо ви в чистоті через своє вище я вибудовуєте стосунки з усіма егрегорами, ви напряму взаємодієте на взаємовигідних умовах. Чим ви розраховуєтесь? Подякою. Ви вирішуєте, скільки ви заробляєте, хто вас обмежує, хто, кому належать ваші фінанси, куди ви їх витрачаєте, в яких е, межах. Те саме, яку воду ви п'єте, чи ви п'єте джерельну воду, чи ви п'єте бутиліровану воду, чи ви п'єте воду з-під крана. Вас, ви вирішуєте, і якої якості буде то вода з вашої криниці особистої і так далі. Тобто ви, ви самі то все вирішуєте. Отже, те саме егрегор і, ну, тут приведено фармації, да? Да будьте здорові. Будьте здорові. Для вашого здоров'я вам не потрібен егрегор здоров'я або фармації. Вам треба любити себе, займатися своїм фізичним тілом і е, собі е, отримати результат. Подивіться на мій результат. Ви пам'ятаєте щічки, що лежали отут на плечах, животик, що лежав на колінцях, і обличчя, і все інше.
Ну, напевно, без егрегорів стало мені легше з цим працювати. І я отримую е, притомний результат. Ну, плюс я роблю марафони по здоров'ю щорічні і допомагаю іншим зцілитися. Напевно, я ці е, е, методики застосовую і для себе. Я ходяча реклама свого марафону по здоров'ю. Будь ласка. О, тому навіщо ви вважаєте, що вам потрібно для вашого здоров'я егрегор фармації? Будь ласка, працюйте з ним. Я, я так не вважаю. Тому тут все дуже просто. Про релігійні егрегори. Тут про, про походи в церкву. Ну, хочете бігати в церкву, бігайте. Я при, люблю цей приклад. Я одного єврейського мальчика чотири рази від'єднував від християнського егрегора. Ну, подобається йому бігати. От. Ви розумієте, брати участь у традиційних якихось обрядах для того, щоб підтримати громаду, для того, щоб підтримати сімейні традиції. Це не обов'язково входити в христи... егрегор християнства чи любої іншої релігії. Можна, від'єднавшись від егрегора християнства, і одночасно і розвінчатись, і розхреститись, бо це прив'язка більш щільна до егрегора і не більше того. Не більше того. Це така досить умовна скорость, бо, користь, бо що робить работоргівець? Він береже свого раба для того, щоб його вигідно продати. Те саме егрегор свою їжу куштує, але стільки, щоб вони приростали. Ви ж не ріжете яблуню для того, щоб зібрати урожай яблук. Ні, просто збираєте урожай яблук. Так і егрегор, він вас поливає, він вас доглядає для того, щоб ви не здохли, але кормили його постійно. Тому і ви не хочете відірватися від релігійного егрегора. Та це ваша справа. Ви собі як вирішили, придумали, що вам треба бігати, бігайте на здоров'я. Це тільки ваше рішення. Я перше, що від'єднався від е, егрегора християнства, включаючи православ'я, як очевидні. Потім я подумав і відразу від'єднався від усіх релігійних егрегорів. А потім через кілька хвилин до мене прийшло усвідомлення, що мені не потрібні жодні егрегори. І я від'єднався від них. Пройшло з тих пір п'ятнадцять років, я собі дуже дякую за те, за таке рішення і за те, що я це зробив вдало. Отже, ви самі вирішуєте, бо тут був один е, людина, думаюча, я думаю, що, от, але не розуміючи.
Він, о, у вашої школи немає егрегора, я в неї не піду. Хлопче, егрегор – це рабство. Ти не пішов до нас тому, тому що хочеш бути рабом, обов'язково тобі бути раб, рабом школи. Так, наша академія не створила, не створила і не буде створювати, і ніколи не мала егрегору, бо це не про рабство. Наша, наша академія не забирає з вас ні енергії, нічого лишнього не бере. За навчання оплата. І подяка вам у вигляді і захисту від академії додаткового, і каналів доступу до інформації, і підтримки, і все інше. Отже, тому саме і змінюється життя на краще, що ми не є структурою рабства, а навпаки, це конструкція, дійсно, яка і захисна, і підсилююча, підсилююча ваші здібності, налаштовуюча, відкриваюча вам інформацію і про вас самих, і про вашу місію, і про духовний шлях. І це система знань, а не як не система рабства, яка мала би увінчатися егрегором. Тому це, ну, на диво, це один, один випадок на, на всі, але він мене досить здивував, і я так приголомшливий, приголомшений був певний час е, і здивований таким відношенням. Це просто було реально, як сумно реально це було. Тому що людина свідомо обирає рабство замість свободи. Отже, мої любі, я сподіваюся, що трошки розповів вам ще про егрегори, дав короткі зрозумілі відповіді. Якщо є ще щось, будь ласка, або на навчання, або, будь ласка, задавайте запитання, і ми обов'язково сформуємо групи цих запитань і дамо відповідь на них. Обіймаю вас серцем. Нагадую про вподобайки, коментарі, рекомендації, про підписку теж на Телеграм, Інстаграм, Фейсбук і Ютюб. З вами і цей вечір був майстер Овен Стефан.